Я хочу тебе мати збоку, бо ти моє щастя, вічне назавжди. Я хочу тебе, ти мій спокій, бо ти моя мотивація та натхнення. Я хочу тебе все життя веселити, щоб радість і сміх був завжди з тобою. Я хочу тебе кохати й любити. Я хочу тебе дуже-дуже, бо ти є моїм найкращим і найріднішим завжди. Я хочу тебе ще більше хотіти, бо ти є у мене найталановитішим і найкрутішим в усьому завжди. Я хочу тебе кохати й любити. Я хочу тебе не віддати нікому, бо ти мій відпочинок, підтримка, і освітлюєш шлях мій завжди, і я з тобою найщасливішою є.